В Україні оголошено штормове попередження. Впродовж двох днів у нашій державі вирує негода. Сильний вітер наробив лиха і на Буковині. першого грудня було знеструмлено тридцять три населених пункти. Наразі тривають роботи з відновлення електропостачання у житлових будинках краю.
Від буревію наразі оговтуються декілька областей в Україні. Негода вже завдала чималої шкоди. Шквальний вітер обірвав лінії електропередач та повалив дерева. Наразі на Буковині без світла залишилися сотні сімей. Тут вітряні пориви сягали п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Такої сили не витримувала покрівля будинків та адмінбудівель.
Внаслідок погіршення погодних умов, а саме пориву та шквального вітру, було знято дахи на території Заставнівського та Новоселицьких районів. Внаслідок пориву вітру було пошкоджено газопровід, в результаті якого було відключено від газопостачання триста шість абонентів.
В області вже другий день поспіль падають старі дерева, гілки приземляються на дахи будинків, лінії електропередач, тротуари та проїжджі частини. На щастя, обійшлося без жертв. Ліквідовували наслідки буревію буковинські рятувальники. Вони уміло орудували бензопилами та прибирали з вулиць повалені дерева.
Залишаються відключені від електропостачання сім населених пунктів Сторожинецького та Хотинського районів. До ліквідації негоди від управління Державної служби з надзвичайних ситуацій залучалося шість одиниць техніки та двадцять сім чоловік особового складу.
Вітряна погода на Буковині пануватиме недовго.
Вітри стихнуть, ще сьогодні у нас буде досить свіжий вітерець, а вже в наступні дні ми очікуємо його в межах шести-одинадцяти метрів за секунду.
Синоптики навіть прогнозують незначне та все ж потепління.
Становиться більш спокійна погода, пануватиме антициклон, і температури у нас будуть вночі близькі до нуля градусів, лише в гірських районах знижуватимуться до одного шести градусів морозу. Ну а вдень повітря поступово прогріватиметься найближчі дні до двох семи тепла, а на вихідні початок наступного тижня навіть до восьми-десяти градусів вище нуля, що є на рівні майже екстремальних значень для даного часу.
Наближаються новорічно-різдвяні свята і, звичайно, вже хочеться справжньої зими та снігу. Метеорологи переконують, все буде, але дещо пізніше. А поки радять вдягатися, бо, як відомо, навіть незначне потепління у цю пору року провокує сплеск захворюваності та застуди на грип. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.